Всім привіт! Мене звуть Роман, мені 24 роки, я живу в Данії 2,5 роки, і зараз ми поговоримо про плюси та мінуси життя в Данії та й взагалом про різні ситуації.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуй, ло.
Херсон!
Не знаю.
Це Україна.
<laughs>
Русский военный корабль.
Іди нахуй. Якась підстава пішла. <laughs> Я приїхав з міста Харків. В Данії проживаю у місті Лінтруп. У мене були складнощі деякі в Україні, і був не дуже такий легкий період для мене. Треба було щось швидко змінювати. Це більше стосувалося емоційного стану мого. Тоді я зізвонився зі своїми батьками, і ми якось за півгодини, мабуть, вирішили, що я поїду до Данії. До Данії я працював у Норвегії. Я там працював десь 6-7 місяців з овочами у полі. Я поїхав туди з друзями. Це була моя перша поїздка, мій перший політ за кордон. Це був, мабуть, найкращий час у моєму житті.
До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши.
iPhone чи Android?
Айфон,
BMW чи Audi?
Ауді 100%, Nike,
Nike чи Adidas? Пиво чи вино?
пиво,
Швейцарія чи Норвегія?
Швейцарія,
Данія чи Канада?
Канада. Я там не був, але Канада. <laughs> Україна.
Данія чи Україна?
Понад усе.
Одеса чи Львів?
Я не був в Одесі, <laughs> але на цей час, мабуть, це Львів.
Київ чи Харків?
Харків. До початку війни я планував переїжджати у Київ, тому Харків – це у серці, але Київ був би мені викликом.
Київ чи Копенгаген?
Київ, тому що це Україна, але щодо Копенгагену, коли я там вперше був, він мені дуже-дуже сильно нагадав Харків. Тому що Данія – це для мене дуже така спокійна країна, а Копенгаген – це зовсім інша країна. І я так кайфанув там. Щодо української мови, це взагалі таке дуже складне і цікаве запитання. Я завжди розмовляв російською, мої друзі всі розмовляли російською, моя сім'я розмовляла російською. Я був не дуже за, щоб розмовляти на українській мові, тому що це дуже нав'язується, дуже багато агресивних людей, які це Роблять, я не знаю для чого. Ми всі разом повинні бути, ми повинні підтримувати один одного. А виходить так, що ми один одного втоплюємо просто цієї ситуації. І я вважаю, так не повинно бути. Була одна історія, коли був на відпочинку, ми сиділи за столом і розмовляли на російській мові. І одна жінка кожного разу якось так поглядувала на нас. Я зрозумів, що вона нас розуміє. І коли вона уходила, вона каже, краще було б на українській мові. І така: слава Україні. Ну, ми відповіли на українській мові, а вже ж, але якось це знову, щодо того, що раніше казав, мене це зачепило. Я поділився цією історією зі своїми друзями. Мені мій друг відповів, що у кожної країни повинна бути своя мова, тому що без мови не буде ні країни, ні нації. Після цього я якось задумався, і через те, що я знаходжусь зараз у Європі, в Данії, я планую і вже це роблю. Я подорожую, і я розумію, що я буду спілкуватися і спілкуюсь з багатьма людьми, і я хочу розмовляти, намагатися розмовляти чисто українською мовою, і тому я прийняв це рішення. Я не можу сказати, що мені тут дуже подобається. Данія, я вважаю, що це дуже крута країна для людей, які вже мають сім'ю. Саме тому тут можна жити спокійно. Для мене це мінус. Для мене це мінус. Але, як я вже сказав, мені 24 роки, я хочу дуже такий активний стан життя мати. І ще один момент я хочу відмітити, тут вже стосується України також, тому що наші люди дуже креативні. Що ти забажаєш, ти тільки про це подумав, воно вже в нас є. В Данії це дуже якось по-простому. Так, є нові технології, але все так просто якось. Тут без авто нема чого робити. Я без авто, тому що я не встиг закінчити школу. І зараз я просто їжджу на велосипеді. Це капець, коли тобі вітер розвиває твої кудряхи, це дуже складно. І дуже люблю фотографувати, як я вже казав. Я купив собі плівковий фотоапарат, але щоб проявити, це просто квест. Мені потрібно поїхати в якесь, досить велике місто, заплатити кучу грошей за це. Я ж чекав неділю. Мінуси є, але коли я вже зараз знайшов датських друзів, більш з нашими познайомився, то вже комфортніше. Вже навчився користуватися міським транспортом, не без приколів своїх, а вже ж, але зараз комфортніше. Знайомство з людьми, які знаходяться в Європі, тобто нова мова. Я підтягнув англійську. Це дуже великий плюс. Саме тут я почав отримувати більшу заробітну платню. Через це в мене є набагато більше можливостей. Я почав більше подорожувати, я почав купляти те, що я хочу. Я почав ставити такі мрії, цілі, про які я раніше навіть не думав.
По-перше, моїм ритмом життя. По-друге, тут я менше чим займаюсь, трохи менше гуляю. Це робота, хоч і в мене гарний графік, я вважаю, але через те, де я живу, в малому <laughs> селі, так сказати, у мене не дуже багато можливостей піти там, зустріти друзів на каву, там якось такий конект провести. Почнемо з міста і місця. Це Мідлфарт. Там є дуже гарний мост, і там, коли закат, це просто бомба. Кожного разу, коли там був, я просто не міг звідти піти. Друге місце – Вайле. Це от дуже популярне місце, да, коли будівлі в формі хвилі. Третє місце, навіть не знаю, мені просто подобається бути біля моря. Ну, це кайф. Це Балі. Я дуже люблю природу. Потім хочу побувати в Венеції. Ну, мене ж Роман назвали, треба ж романтик якийсь робити. І третє,
А Норвегія?
оце я гад. Норвегія – це також топчик. Казав у самому початку, що Норвегія – це був найкращий період, а зараз забув. Будь ласка, роби все добре, щоб Харків тобою пишався, і ми будемо пишатися тобою. Менталітет різний, і як я зрозумів, що датчани, вони ті, які мої друзі, вони завжди такі привітливі, дуже прості максимально, тобто те, що думають, те й кажуть. І мені не дуже подобається те, що взагалі про датчан, що вони такі безлабірні, безалабірні. Це мені не дуже подобається. Це стосується і дівчат також. Якось такі замурзані бувають. Більшість дівчат, яких я зустрічав, вони ось такі якісь не дуже охайні, і ще багато курять. Хочу повернутися в Україну. Взагалі така історія є, що я якось не дуже цінував, мабуть, свою країну. Я завжди хотів поїхати. Ну, це спільнотою якось, мабуть, нав'язано. Нам в дитинстві ось, ну, багатьом кажуть, їдь в Європу, в Європі краще, там можливості. Я не буду сперечатись, ну, можливо, для когось так, але саме у цей момент, коли настала війна, усе переоцінилось, мене дуже тягне додому. Почнемо з зовнішньої частини, потім внутрішньої. Мені дуже подобається каре. Я не знаю, що в мене за травма <laughs> така сталася, але так, мені дуже подобається каре. Подобаються блондинки та брюнетки. Дуже люблю татуювання, але у міру. Ще мені подобається пірсінг, подобаються дівчини вже ж з доброю фігурою. Кому це не подобається? Якщо внутрішні якісь моменти, то я дуже люблю простих людей, у міру вічливих людей. Я люблю людей, які цінують життя. Я просто хочу, щоб ми цінували це життя, були разом і просто кайфували від нього і любили один одного.
Десь сидить і дивиться на цей захід сонця і думає, що десь от Роман отак от думає про мене. У мене був момент історії в Данії, коли я познайомився з дівчиною у Тіндері. Вона запросила мене в гості, ми пили чай на підлозі, як пікнік, ми слухали музику, вона співає, грає на гітарі. Я трохи так підспів, вона каже: "Вау, круто, ти так співаєш", я ж засоромився трохи. Ми класно провели час, ми танцювали, потім гуляли з собакою. Так був мовний бар'єр, тому що коли я приїхав, англійська була трохи гірше, але було класно. Якщо ми один одного не розуміли, ми використовували Google Translate. Трохи якісь слова на українській вона намагалася сказати, я на датській. Ми круто проводили час. Будь ласка, окремо, без дефісів, без нічого. Я думаю, що разом. Разом. Поет. О, це стидоба, блін. А зараз я загубився, розгубився. Інтерв'ю з Лілією. Класна історія про чоловіка. Інтерв'ю дуже вайбове, таке легке, смішне, круто. Що нового розкажеш? Що нового в тебе? Тому що я працюю так, я живу серед полей, полів. І в мене кожен день, майже, майже кожен однаковий. Ми живемо разом, ми працюємо разом. Що в мене, блін, може бути нового? Дякую. Нового в мене це я освіжився, так сказати, освіжився те, що я був у відпустці. Я можу відповісти, що близькі люди разом – це все, що мені потрібно. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі. Цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.